Слава Богу! Ми так сиділи з Борисом і між собою спілкуємося, кажемо, ми то групу добре бачимо, а вони нас то не особо. І ми вирішили трошки засвітити. І я думаю, що коли засвітили світло, то вони здивувались, тому що наш зал став вже повний. І всі люди прийшли послухати, що Бог каже до нас, почути Слово Боже. Таку гарну пісню виконали і вони, а ми їм допомагали. І ми співали про Різдво, про народження. І це дійсно нам є певне благословіння. Це народження Ісуса Христа. Це нам не просто благословіння є, а найвищу форму щастя Ісус Христос нам приніс, коли народився на цю землю. Слава Йому! Я хотів би для нас всіх лишити декілька думок. Я читав вчора Біблію, і для мене дещо відкрилось в Божому Слові. І я хотів би для нас зачитати цей текст і трошки з нами поговорити про це. Це буде Марка, 12 розділ з 13 вірша. Читаю декілька віршів. І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіадів до нього, щоб зловити на слові його. Ті ж прийшли та й говорять йому: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво, чи годиться давати податок для кесаря чи ні, давати нам чи не давати». А Ісус, знавши їхнє лицемірство, сказав їм: «Чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, що бачите». І принесли вони, а Він каже до них: «Чий це образ і напис?» Ті ж йому відказали: «Кесарів». Ісус тоді каже у відповідь їм: «Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже». І дивувалися з нього вони. Досить цікавий текст. Я не знаю, чи на цьому місці вже хтось із нас читав цей текст, але ми знаємо, що Євангелія досить багато, в Євангелії є багато історій, і ці всі нам служать для нашого збудування, для нашого благословення. І тут в цьому тексті там є фарисеї, є іродіади і є митники. Вони там всі зібралися, щоб зловити Ісуса в слові. Вся, можна сказати, верхушка зібралася для того, щоб зловити Ісуса, учителя, який навчав народ, і хотіли йому дещо зробити. Але бачимо ми в цьому всьому, що вони, якщо глянути глибше в їхнє життя, дослідити Біблію, вони між собою не спілкувалися зовсім, вони між собою не дружили, вони між собою ворогували дуже сильно. Ці всі. І коли їм не подобався Ісус, не подобався Його вчення, вони дещо задумали. Вони вирішили вже, незважаючи на те все, між собою подружилися і хотіли зловити Ісуса. І задали йому таке питання: чи варто давати для кесарю кесарю?
І Ісус їм дав відповідь досить цікаво, дуже цікаво дав їм відповідь Ісус. Каже, те, що належить для кесара, віддайте йому, а для Бога Боже. Друзі, в цьому всьому я хотів би зробити наголос для нас такий для Бога Боже. Тобто самих себе віддайте для Ісуса Христа. В Ісуса було саме в тих словах, отакі слова були: самих себе віддайте для мене, віддайте для Бога. Тобто виконайте першу мою заповідь, яку я вам заповів. Полюби Бога всім своїм життям, всім своїм єством. Полюби Його, полюби. І свого ближнього. І тоді ти виконаєш закон. І тоді ти будеш гідний переді мною, перед Богом. А світу хай буде світське. Хай для світу буде світське. Ми, якщо подивитися глибше, вони не мали би носити те, що вони носили. Вони не мали би приносити ту, можна сказати, ту копійку, яку вони приносили перед Ісуса, бо воно там був кесар, був, і подпись була, і там ще була одна богиня з іншої сторони. То було світське. Але ми, люди, є Божі, ми є творіння Боже, і ми належимо для Бога. І сьогодні ми співаємо, ми величаємо, ми прославляємо Бога, тому що Христос народився. І слава Йому! Але сьогодні для мене важливо пам'ятати, те, що я є дитиною Божою, я є творінням Божим, і сьогодні Ісус Христос має царювати в моєму житті. Але це від мене залежить сьогодні, чи царює Ісус в моєму житті, чи ні. Особисто від мене залежить. І сьогодні, якщо я дав дозвіл для Ісуса царювати, я закликав Його в своє життя, я можу сказати сьогодні, що я належу для Бога. І по-іншому ніяк. А якщо ні, то де я буду потім? То сьогодні для мене є можливість, ми будемо святкувати свято. Але як святкувати свято, якщо не буде главного іменинника в моєму житті? Я думаю, що кожен з нас приходили, були день народження до когось, і був іменинник на тому місці. І ми всі раділи, ми дарували подарунки, і було комфортно, і все було так, як повинно бути. Але якщо я святкую свято, день народження, і немає іменинника на місці, хіба ж то свято? То сьогодні для мене варто для себе задати питання, якщо я буду святкувати Різдво Христове, чи буде іменинник зі мною на тому святі? Чи знаю я його особисто, чи пізнав я його так, як повинно пізнати, це вже залежить від мене. Якщо я пізнав, я є благословений. Я є благословений серед всіх людей. Чому? Тому що я маю більше, ніж всі остальні мають в цьому світі. А маю більше те, що я можу розраховувати на вічність з Богом.
Сьогодні кажуть люди успішні або щасливі ті люди, хто має сьогодні там електрику, так далі, так далі в цей час. А я так дивлюсь на це все і аналізував для себе і кажу, щасливі ті люди, які мають спокій сьогодні. Оті щасливі люди. Але такий спокій може дати тільки Бог. Тільки Бог може дати. Сьогодні в цей час жити і мати спокій без Бога неможливо. Неможливо. Але коли я пізнав іменинника Різдва, пізнав Ісуса Христа, я можу розраховувати на Нього. Я можу йти з Ним. Я можу пам'ятати про те, що в моєму житті не ставалося, Він завжди поряд зі мною. Я згадав таку одну історію. Я думаю, що ми всі знаємо, або всі бачили в своєму житті фото, або, можливо, картину цю бачили. На картині такі є, можна сказати, намальовано, що є дві руки витягнуто. Є дві руки, і одна рука витягнута на всю, а друга наполовину. І там такий смисл цієї картини, що Бог витяг руку на всю для того, щоб допомогти до людини. А в людини витягнута рука трошки. І вже від людини залежить, чи вона доторкнеться до того, що Бог приготовив, або Бог хоче допомогти, чи ні. Сьогодні для мене важливо пам'ятати, що в моєму житті не ставалося, Ісус Христос завжди готовий допомогти для мене. Він завжди готовий подати для мене руку і мені допомогти йти далі. Але я маю пам'ятати про це. Згадується ще одна історія, коли Ісус ішов по воді, і Петро з учнями пливли, і Петро захотів піти по воді. І запитав Ісуса, чи можна. Ісус каже, йди. Але коли він йшов по воді, Петро, він засумнівався. Він ті хвилі його почали збивати, він подивився по сторонах і почав потопати. І сталося те, що сталося, він почав потопати. Але він скрикнув: Ісусе, помилуй мене. І там написано далі: і подав йому Ісус руку, і витягнув його. Сьогодні для мене важливо пам'ятати і знати, що Ісус готовий для мене допомогти. Друзі, пам'ятаємо про це, і ми будемо мати успіх, і ми будемо щасливі, і ми будемо благословені. Хай вас Бог всіх благословить.